Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Сідайте, будь ласка. Перевіримо присутність на уроці. Багінський.
Є.
Бурч.
Є.
Гнип.
Є.
Дейсан.
Є.
Жмак.
Є.
Літвін.
Є.
Муравський.
Є.
Оберніхін.
Є.
Полюшкевич.
Є.
Приймак.
Є.
Рожанський.
Нема.
Тишковець.
Є.
Хомич.
Є.
Сіхоцький.
Є.
Шатковський.
Є.
Тема програми: Технічне обслуговування та ремонт електричних апаратів. Запишіть, будь ласка, тему уроку сьогоднішнього. Огляд контактора та нескладний ремонт. Огляд контактора та нескладний ремонт. Мета сьогоднішнього уроку – навчитися розбирати та складати контактор, визначати основні неполадки. Повторимо попередню тему уроку, яка називалася «Огляд та нескладний ремонт реостату». Дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Де використовується реостат? Будь ласка. Приймак.
Е, В промисловостях, трамваях, електропотягах, а в автомобілях. Все.
Яку роль відіграє реостат у трамваї? Хто дасть відповідь? Моравський.
Виділяє, е, коли збільшується напруга на реостат, е, струм, то збільшується оберти двигуна, е, прискорення йде, йде тр- трамвая.
Струм.
Коли зменшується, зменшуються оберти і приво- призводить до зупинки
Обертів чого?
обертів двигуна.
Яке призначення реостата? Чатковський.
Ну, він використовується для зміни опору електричного кола та е, регулювання двигуна, регулювання струму.
Струму. Зараз ми продемонструємо, як регулюється струм реостатом. Павло, підійди, будь ласка, допоможеш мені.
Ось ми бачимо лампочку і реостат. Реостат стоїть на максимумі, лампочка горить яскраво. Зменшуємо струм, лампочка починає світити тускніше. Колись таке використовувався такий реостат в театрах та кінотеатрах, щоб у глядачів адаптувався зір, і лампочка тускнішала перед початком сеансу. Коли сеанс закінчився, поступово яскравішало світло. Дякую за допомогу. А зараз перейдемо до теми урок сьогоднішнього уроку. Огляд контактора та складний його ремонт. Перейдемо на його будову. Ми бачимо на екрані контактор і з чого він складається. Складається контактор з пружин, рухомі контакти, нерухомі контакти, якір, осердя, на якому знаходиться котушка. На уроці спецтехнології ви вивчали такий електричний апарат, як контактор. Дайте відповідь мені, будь ласка, на таке питання, яке призначення контактора? Міша, будь ласка.
Контактори — це спеціальні електротехнічні пристрої, які призначені для пуску або вимкнення електродвигунів, а також включення та вимкнення потужних електричних кіл.
Дякую, сідай. Нескладний ремонт контакторів заключається в тому, щоб ми могли замінити пошкоджені або вже зношені деталі на нові. Для того, щоб ми змогли його відремонтувати, ми повинні навчитися розбирати його та складати назад. Сьогодні ми розглянемо контактор з прямохідною системою. Для цього нам потрібно на сьогоднішньому уроці ваші інструкційні картки, набір електромонтера та контактор. Слідкуємо інструкційні картки та за моїми діями. Але перед цим пам'ятаємо, що перед тим, як ремонтувати контактор, ми потрібно, потрібно для нас зняти з нього напругу. Навіть якщо, коли ми знімемо напругу, потрібно буде провірити індикатором, чи не поступає на нього напруга. Інструмент повинен бути справний, тримати потрібно його ось таким чином, прямо, не ось так, не ось так, щоб викрутка не з'їхала і ви не поранились. Знімаємо верхню кришку пускача, відкрутивши два гвинта. Після чого ми зможемо мати доступ до основних контактів, до рухомих і нерухомих.
Відкрутивши два болта, ми знімаємо кришку. Маємо доступ. Після того, як ми відкрутили кришку, знімаємо контактну частину, яка кріпиться на чотирьох болтах, які ось тут знаходяться і ось на цій стороні знаходяться, ось і ось. Відкручуємо ці чотири гвинта. Контактна частина у нас знята. Маємо доступ до котушки. Таким чином виймається котушка. Якщо котушка вийшла з ладу, тобто вона згоріла, ми або замінюємо її на нову, або перемотуємо її. Так як в нас ремонт не складний, будемо вважати, що ми замінили її на нову. Так само легко знімається сердечник. Під сердечником знаходиться така пластина, яка захищає від вібрації контактора при ввімкненні або вімкненні його. Далі знімаємо блок-контакти із зворотніми пружинами, які знаходяться у нас ось тут. Якщо пружина втратила свою пружність, ми її заміняємо на нову. На блок-контактах також ми бачимо, є напаючки, які можуть підгоріти. Ми беремо наждачний папір і ось таким чином зачищаємо їх, щоб на них не було нагару. Якщо ж їх вони відгоріли, ми змушені будемо замінити ці блок-контакти на нові.
Далі знімаємо контактні містки з рухомими контактами, які ось знаходяться у нас тут. Знімаємо ми їх таким чином. Однією рукою приподнімаємо, другою підтримуємо і ось таким поворотом ми їх дістаємо і пускаємо пружину назад. На цих контактах ми також бачимо, є напаючка. Якщо вона підгорівша, ми також беремо наждачний папір, зачищаємо його. Або ж, коли він відгорів, ми замінюємо цей контакт на новий. Піднімаємо, притримуємо другою рукою, дістаємо. Знявши ці контакти, ми можемо зняти траверс. Далі зняття нерухомих контактів, які знаходяться ось. Кріпляться вони болтом, які знаходяться з задньої частини. Відкручуємо, притримуємо пальцем. До кінця можна болт не викручувати, бо він досить важко назад закручується. І ось ми зняли нерухомий контакт, на якому також знаходиться напайка, яку ми зачищаємо, або ж коли вона відгоріла, нерухомий контакт замінюємо на новий. Далі знімаємо якір з траверси. Як, якір, який кріпиться штифтом, який знаходиться в цьому місці. Дістаємо штифт. Ось він має такий вигляд.
І дістаємо якір траверси. Таким чином ми розібрали контактор. Після чого замінили на нові елементи або ми підчистили їх, і в зворотньому порядку так само збираємо контактор назад. Надіваємо якір на траверсу, підтримуємо і вставляємо назад штифт. Бачимо, що якір у нас закріплений. Встановлюємо нерухомий контакт на місце. Зажимаємо його так, щоб не зірвати різьбу, але й так, щоб він дійсно був нерухомий. Після чого ми надіваємо на траверсу назад. Наділи траверсу і надіваємо замінені або відремонтовані контакти на місце. Таким самим чином, як і знімали. Піднімаємо, притримуємо, встановлюємо назад. Пружина прижала. Далі надіваємо блок-контакти з зворотніми пружинами. Встановлюю їх таким чином, щоб контакти, які знаходяться знизу і які зверху, щоб вони співпадали. Якщо ми перевернемо на іншу сторону, контактор у нас працювати не буде. Ми бачимо, тут знаходиться паз, яким потрібно попасти в паз, який знаходиться на корпусі. Блок контакту у нас встановлені. Встановлюємо сердечник. Ложимо сюди пластину і встановлюємо сердечник. На сердечник встановлюємо котушку, на якій знаходяться контакти. Цими контактами потрібно попасти на контакти, які знаходяться всередині.
Котушка встановлена. Тепер встановлюємо контактну частину. На контактній частині ми бачимо такий виріз, яким потрібно попасти на блок контакти зворотніми пружинами. Тоді в нас закриється контактна частина. Притримуємо однією рукою і зажимаємо. Закрутивши чотири болта, ми їх дожимаємо, але з таким зусиллям, щоб не зірвати різьбу, але щоб контактна частина у нас трималася разом з корпусом. Після чого ми надіваємо кришку. Ось таким чином у нас контактор відремонтований і може бути зданий в експлуатацію. У нас з вами ще залишився час, і для перевірки та закріплення знань, які ви здобули сьогодні на уроці, рішите, будь ласка, цей тест. Юра, роздай, будь ласка. І в сумі того, які ви відповіді давали по попередній темі, як ви рішите цей тест та як ви самостійно розберете та складете контактор, на заключному інструктажі це все підсумується і для вас будуть виставлені оцінки.